Сьогодні якраз прилетіло таке питання, чи отримаю я в Чехії, питання було про Чехію, міжнародний диплом. Ну, немає такого поняття міжнародний диплом. Будь-який диплом про вищу освіту виданий певною національною системою вищої освіти певної країни. Але більшість країн Європи, в тому числі Україна, мають кредитно-модульну систему. Тобто, коли ви здаєте якийсь предмет, ви отримуєте певну кількість кредитів. Дипломи мають англомовні додатки, в які вказані оцінки за інтернаціональною шкалою, кількість кредитів, назва предметів і так далі. Але все ж таки, за багатьма спеціальностями ці дипломи потребують нострифікації, тобто спеціальної процедури, документальної процедури, яка підтвердить, що за цією спеціальністю ви пройшли програму, яка є так само в національних університетах цієї країни, і вам видадуть такий папір, який буде про тотожність вашого диплому про вищу освіту за цією спеціальністю диплому цієї конкретної країни. Що стосується дипломів, виданих на території Європейського Союзу, якщо ви працевлаштовуєтесь і вашого працедавця не на державній службі, а в приватному секторі, в бізнесі влаштовують ваші скіли і навички, то зазвичай диплом, виданий в країні Євросоюзу, не потребує особливих процедур нострифікації. Коли мова йде про медицину, там, юриспруденцію, державну службу, так, на це є необхідність. Якщо мова йде там про бізнес, економіку, про IT-галузь, про інші галузі, то зазвичай в цьому немає такої потреби. Отже, що вважати міжнародним дипломом? Просто це диплом, виданий певною національною системою вищої освіти, і від статусу університету, від того, що ви отримали як реальні скіли, буде залежати, чи працевлаштуєтесь ви в іншій країні.